Орієнтир 2. Правіше 30. Приціл 10. По нижньому зрізу цілі. Бронебойним подкаліберним. Зарядити. Готово. Орієнтир другий. Гармата! Постріл!
Це для особового складу вони шліфують свою майстерність, ту, яку набули вони ще з 2014 року. Адже ці військові підрозділи, да, згідно Мінських домовленостей, відведені на ту відстань, де їм визначено. Цей полігон знаходиться теж на цій відстані. І тут є можливість проведення цих заходів бойової підготовки з особовим складом.
На даний момент наша задача постане на тому, щоб навчитися правильно стріляти, щоб правильна техніка безпеки була у нас при стрільбі. А також навчитися да, точно попадати в ціль, щоб ми могли в будь-яке время відбити враження противника.
Точно попадати в ціль.